Сьогодні трохи про капріфоль, або ж ця рослина відома як жимолость садова запашна. Ця рослина має дуже ароматні квіти, використовують її у вертикальному озелененні. Вона дуже добре завиває будь-що. Якщо у вас є якийсь неприглядний там куточок саду, якийсь забор страшний або ще щось таке, ви можете висадити цю ліану, вона дуже добре завиває все і дуже гарно квітує. Також її можна вирощувати на якійсь просто стіні, підв'язувати чимось, вона може бути у формі куща. Дуже гарні сорти маємо в наявності, різні, є вічно-зелені, які не скидають лист на зиму. Також ця огорожа буде і зеленою, і взимку. І є, які скидають.